Ще на минулих вихідних у Новомосковську проходило свято східного танцю. Рухи жінок замиловували всіх глядачів своєю пластикою. Пропонуємо і вам переглянути наш наступний сюжет та поринути світ східного танку. 11 травня у Палаці металургів пройшов щорічний п'ятий конкурс східних танців. Підготовлені виступи вразили не тільки глядачів. Палкий танок сходу зумів підкорити усіх суддів.
Ну, это уже пятый конкурс у нас. Я подсчитала, часов 10 подготовки было моей лично.
Виступи були, як завжди, дуже різноманітними. Кожен номер затамував подих глядачів. Учасники продумували усе до дрібниць – костюми, образ і сам танок.
Участников 27 на звание претендентов и плюс показательных столько же. Разные. Что радует, есть взрослые, есть сеньоры, это очень радует всегда. Но самые активные, конечно, дети, это ювеналы, юниоры. Условия: 2 года обучения. Они должны хотеть танцевать, хотеть занять самое лучшее место. Помимо того, они в каждой возрастной категории берут первое место и последующие. Плюс еще самое главное звание «Східна квітка при Самаре 2014». Девочки должны гореть, хотеть. Это конкурс для горящих. Вот. Ну, наверное, это главное.
Підтримка рідних ніколи не завадить. Близькі допомагали у виборі образу, костюму. Дівчата приклали великі зусилля до підготовки.
Это у моей бабушки на работе придумывал классный руководитель Караян Алина, а шила моя мама.
Не тільки з Новомосковська, а й з усієї області приїхали учасники, аби прийняти участь у конкурсі східного танцю. Були запрошені судді також з інших міст.
Вот у нас пятеро приглашенных судей. Да, из Днепропетровска, из Новомосковска. Отдел культуры у нас помогает нам.
Маленькі танцівники дуже серйозно підійшли до цього конкурсу. Приймали участь діти-новачки і ті, хто вже давно і професійно займається.
Уже с 4 лет.
Занимаюсь танцами 4 года.
6 лет.
Кожен учасник бажав перемоги. Для виступаючих цей конкурс – справжнє свято. Усі отримали незабутні відчуття. Танцівники поділилися з нами своїми враженнями.
Очень хорошо.
Это очень интересно, это всегда радостное событие для нас, конкурсы, как бы посмотреть на других, тоже поучиться чему-то, показать то, чему научились мы, это опыт, это общение между нами, такими же танцовщицами. Праздник, да, радостное настроение.
Ну, я очень люблю танцевать и танцую для себя, для удовольствия.
Організатори конкурсу пообіцяли, найближчим часом відбудеться ще багато заходів, на яких кожен зможе продемонструвати свої таланти. Східний танець залишив палкий слід у наших серцях і завжди буде привертати увагу, викликаючи інтерес як у глядачів, так і у самих танцорів.